Вітаю вас, друзі! Як відомо, Україна ніколи не могла би навіть отримати статус кандидата у члени до Європейського Союзу.
Украина не получит статус кандидата на вступление в Евросоюз, даже несмотря на соглашение об ассоциации с ЕС.
Та навіть якщо буде статус кандидата до Європейського Союзу, це іще не означає, що будуть переговори про вступ.
Страна становится кандидатом, не дает даже повода начать переговорный процесс для того, чтобы начать его.
Учора так звана Росія отримала дуже неприємні новини, тому що фактично процедура переговорів розпочинається, хоча дехто і дуже пручався.
У нас есть позиция, мы будем ее придерживаться.
Орбан довго чинив супротив, торгувався, казав, що заблокує процедуру початку переговорів, але коли відбулося голосування за це, то він покинув залу.
If you decide and you agree to that decision, which is what the 27 in the room did, then you should not afterwards say, well, I have a different opinion on this. I mean, or if you are part of the decision, you agree with the decision, or afterwards you just have to keep your mouth shut. I should not have said that.
Скоріше за все, Орбана просто дотисли у цьому питанні, але йому дуже прикро це визнавати. Тим не менш, із Орбаном іще буде дуже багато проблем. Відкритим лишається питання фінансової допомоги для України, але я думаю, у січні його дотиснуть. Можливо, навіть дотиснуть і фінансування з боку Сполучених Штатів Америки на пакет допомоги для України, тому що Сенат скасовує поки що канікули. А взагалі вітаю вас, українці, із цим, поза сумнівом, історичним рішенням від Європейського Союзу. 10 років тому Україна мала бути взагалі у таможенному союзі із так званою Росією. Ну а щодо так званої Росії, учора Владімір Путін більше ніж 4 години відповідав на питання росіян і розповів, який би подарунок він хотів отримати на Новий рік до свого бункера.
Самый большой подарок – это дети.
Давайте про це й поговоримо. Корисно знати, що думає супротивник, корисно його вивчати і, можливо, це навіть когось протверезить. Деякі росіяни ставили Владіміру Путіну доволі цікаві питання. Питали, чому це росіяни віддають газ Китаю, а на самій так званій Росії немає належної газифікації. Питали, коли закінчиться війна, коли вже будуть переговори, за що так звана Росія взагалі воює проти України. Питали іще, чи, можливо, Владімір Путін буде підтримувати Зеленського, якщо той вирішить напасти на Захід, і чи буде так званий референдум щодо приєднання Харківщини до так званої Росії. Можливо, їм варто про це сказати?
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Але, звісно, Владімір Путін на усі ці питання не відповідав, тому що мета оцієї прес-конференції і лінії із Владіміром Путіним була зовсім інша. Це передвиборча Путіна, перед виборами Путіна.
Написала на сайт «Москва Путину вопрос», что не платит зарплату, а уже вечером она пришла.
Владіміра Путіна можна було тільки хвалити та дякувати йому. Дякували йому там абсолютно усі, у тому числі і тимчасово живі колаборанти із території тимчасово окупованої Луганщини. Вони подякували Владіміру Путіну за те, що той зруйнував Луганщину.
На сегодняшний день я считаю, что Луганской Народной Республике жаловаться точно не на что и не на кого. Мы просто приехали сказать вам огромное спасибо.
Змагалися між собою також і російські депутати у тому, хто більше подякує Владіміру Путіну.
Россия еще раз устами президента подтвердила, что она является сегодня форвардом тех процессов, которые ведут к миру.
Ну а сам Владімір Путін вирішував геополітичні питання. Наприклад, він намагався розібратися, чому росіяни стоять у чергах за яйцями.
Я вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами.
У кого-то должны быть яйца!
Время 7:40, 7:50. Очереди не видно. Вот где-то там, там, там она заканчивается.
Коротше, росіянам дуже сподобалося шоу із Владіміром Путіним. Особливо його оцінив і похвалив Алексій Арестович. Напевно, за те, що Владімір Путін високо цінує російську культуру, так звану.
У меня на тумбочке, так скажем, в спальне лежит томик Лермонтова. Я люблю, он молодой, такой очень, ну, он гениальный.
Якось телебачення Торонто робило дуже хороший випуск про Лермонтова, про його поезію, точніше про те, як він оспівував, возвеличував групові зґвалтування.
Держись, отважная красотка, ужасны молодцы мои, когда ядреная чесотка вдруг нападает на Они в пылу самозабвения, ни слез, ни слабого моления, ни тяжких стонов не поймут, они накинутся толпою. Раздерут и ядовитой малафьёю молодые ляжки обольют.
Гениальный человек. Я с удовольствием читаю.
Оце і є та сама велика російська культура. Нікчемніше за Арестовича, якому дуже сподобалась прес-конференція Владіміра Путіна, були тільки хіба що російські так звані опозиціонери, які збирають мільйони на листівки для боротьби із Владіміром Путіним. Це точно допоможе.
Напоминаю, что мы собираем в рамках этого эфира деньги на кампанию «Россия без Путина». Несколько десятков тысяч рублей уже собрано в рамках этого эфира. 30 рублей — это 30 листовок. На 1000 рублей можно сделать энное количество звонков, закупить рекламы.
Та давайте тепер поговоримо про серйозне. Владімір Путін випадково проговорився про безповоротні втрати так званої Росії.
У нас прошла частичная мобилизация, и мы призвали тогда 300 тысяч человек. 244 Тысячи находятся напрямую в зоне боевых действий.
Давайте порахуємо. Отже, Владімір Путін каже, що мобілізованих на фронті зараз є 244 тисячі. І ще є контрактники, яких має бути 486 тисяч.
К заключению контрактов с вооруженными силами. Вот на вчерашний вечер мне доложили, набрано 486 тысяч.
Разом у такому випадку мало би бути 730 тисяч, але Владімір Путін каже, що їх 617 тисяч.
В зоне боевых действий находится 617 тысяч человек, группировка. 617 тысяч.
Куди ж у такому разі поділися 113 тисяч істот і ще додатково 180 тисяч істот, які брали участь у повномасштабному вторгненні на самому початку від 24 лютого 2022 року?
Потерь в вооруженных силах России нет.
Отже, за статистикою самого Владіміра Путіна, кудись поділися 293 тисячі російських істот. При цьому, за статистикою Генерального штабу, приблизні втрати супротивника складають 343 тисячі істот. Але я гадаю, що дійсно так звана Росія могла втратити безповоротно близько 300 тисяч своїх істот. І це прекрасно.
Динамика положительная.
Окремо Владімір Путін учора дав чіткий сигнал усім тим, хто розповідає, що треба сідати за стіл переговорів із так званою Росією. І цей сигнал, здається, почули і американці.
Мир будет тогда, когда мы достигнем своих целей, о которых вы сказали. Теперь вернемся к этим целям. Они не меняются. О денацификации в Украине, о демилитаризации, о ее нейтральном статусе.
Тепер же про неприємне. Так звана Росія приділяє значну увагу закупівлям та розвитку БПЛА і буде приділяти іще більшу.
Но и собственное производство растет и закупается, в том числе, кстати говоря, частным образом многое из-за границы закупается. Государство, Министерство обороны, промышленность, конечно, активно работает в этом направлении.
Це правда, я про це дуже детально розповідав у одному із попередніх випусків. А ще на так званій Росії усе тіснішою і тіснішою стає співпраця волонтерів та Міноборони так званої Росії.
Но я за то, чтобы были увеличены их права в сфере контроля за тем, сколько выделяется, кому выделяется и какой результат приносят выделяемые средства.
Росіяни не стоять на місці. Наш ворог дуже серйозно розвивається, і ми маємо бути на кілька кроків попереду, але поки що я би не сказав, що так є. Зараз і держава, і місцева влада повинні спрямовувати якомога більші ресурси саме на оборону. Під Київську міську раду учора вийшли українці, які саме цього і вимагали. Вони вже не вперше, вже декілька місяців виходять на такі протести Під різні міські ради по Україні. Київська міська рада наплювала і на здоровий глузд, і на вимоги людей, які виходять постійно на протести, і виділила на оборону трошки більше від 1% бюджету. Сам Кличко відправив протестувальників, у тому числі і поранених ветеранів війни, воювати.
Якщо серце болить, чому не надягають військову форму, не захищають країну?
Если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
Шановні українці, війна — це десь дуже далеко. Війна вас не стосується. Війною має займатися тільки державний бюджет, а ресурси місцевих органів самоврядування, вони не для цього, вони поза політикою.
Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Навіть якщо у кожному регіоні і у Києві також є іще підрозділи тероборони, які зараз боронять Україну безпосередньо на фронті, це не стосується місцевих рад і місцевих бюджетів, зрозумійте, та й тема вашої якоїсь там війни, вона дуже смішна.
Але я виступав з іншого приводу.
Дещо подібне напередодні повномасштабного вторгнення розповідав і мер Маріуполя Бойченко.
Мы сегодня говорим за развитие. Мы за развитие. И самое яркое, самое стремительное, и имеет супер поразительную силу, поражает все, что только может надвигаться в нашу. И те, как вот председатель СМД говорит, и нежелательные соседи, никогда не придут на нашу землю, когда здесь будет супер развитие, и будет стабильность, и будет хорошее экономическое развитие.
Зараз дуже велика частина державних ресурсів і ресурсів місцевої влади мають бути спрямовані тільки на оборону, бо це дуже велика війна. І ще наші партнери нас підводять із поставками. Зараз абсолютно усі мають бути включені у цей процес, а не у процес парків, по яких можуть потім їздити російські танки. Якщо ці відірвані від реальності цього просто зараз не зрозуміють, то потім, може бути, вже і не буде кому розуміти. Хоча, скоріше за все, саме вони просто втечуть. Добре, що хоч ви допомагаєте силам оборони України, даруючи кожному російському солдату можливість почути отаке питання.
Андрюх, ты ноги потерял где?